Чого я опинилася на цьому тренінгу? Тому що дуже важливо перезвантажуватися вчителям і налаштовуватися на подальшу роботу з дітьми.
З таким настроєм і бажанням навчитися чомусь новому навіть під час канікул педагоги зібралися в нещодавно відкритому тренінговому центрі Teachers Hub. Дводенний тренінг про сучасні технології проведення уроків у дистанційній та змішаній формах організували для вчителів природничо-математичного циклу. І хоч педагоги вже кілька років працюють в такому форматі, є інформація, яка потребує оновлення.
Дійсно, вони вже знають дуже багато, але ми зупиняємось саме на нормативній базі дистанційного і змішаного навчання, зупиняємось на тих статтях законів, нормативних актів, які регулюють дані поняття. Далі говоримо про академічну доброчесність, про нейрофізіологію, говоримо про кібербезпеку, яку ми маємо враховувати при нашому навчанні дітей. Говоримо про універсальний дизайн навчання, тому що всі діти повинні мати доступ до навчання.
Також опанували цифрові інструменти, говорили про онлайн-сервіси та платформи, за допомогою яких можна організувати повноцінне навчання в дистанційному форматі. Попередньо вчителі також пройшли онлайн-курс. А два офлайн-тренінги в сучасному просторі Teachers Hub – це практичне відпрацювання отриманих знань.
Як знайти найкращий спосіб взаємодіяти з дітьми, щоб це було ефективно, ну це тренінг про це. Ну і подача, звичайно, ще дуже цікава подача інформації. Тобто ти вже занурений як студент, як учень, як здобувач цього всього нового в інший простір, в інший спосіб подачі інформації, в якісь ем, такі специфічні аспекти, які ми не завжди знаємо. Ну от як е, здатність мозку сприймати інформацію, е, саме на що акцентувати увагу. Ну, це є, мені здається, дуже-дуже доцільним і потрібним і дуже цікава подача.
Тренінговий центр облаштований з використанням новітніх технологій, що й дозволяє педагогам поекспериментувати на практиці, як працюють ті чи інші онлайн-інструменти.
Деякі такі методи, ну, наприклад, деякі інструменти також знову-таки нагадали, той самий Padlet, я вже про нього почав забувати, але сама така можливість групової роботи, ну, доволі таки цікавий варіант, треба буде якраз проєктну роботу туди і впихнути. А, ну і до того ж, якби сама інформація доволі таки структурована і а, не розмита, як зазвичай люблять. Тому я йшов наперед, знаючи, що тут буде все доволі чітко, структуровано і доволі швидко.
Облаштування приміщення центру стало можливим завдяки ефективній співпраці міської влади Чернігова з міжнародними та всеукраїнськими громадськими організаціями. В рамках проєкту «Коло Клабс два нуль» допомогу надала громадська організація «Доку» за фінансової підтримки міжнародної організації «Finn Church Aid».